Всім доброго дня. Середа. Я зараз е, дев'ять тридцять вимкнули світло. І я вчора хотіла замовити, мені потрібно на подальше військкомат е, справку про несудимість, про мою несудимість. Через Дію я взяла п'ятнадцять хвилин, справка є, але звичайна, мені потрібно розширено. Чи я не сиділа в в'язниці, чи в мене немає там не знаю чого, ну коротше. І зайшла я через, поки машина трішки прогріється, не можна їхати, сів і поїхав. Як заїжджаєте, не, не відразу, хвилинки дві постойте, потім чик, вимикайте запалення чи зажигання. І е, через Дію зайшла туди-сюди на Укрпочту, все триста дев'яносто гривень. Ви розумієте, дев'яносто гривень на пошту, дев'яносто гривень бумажка. І плюс ото е, е, три, ні, не дев'яносто вісім, коротше, триста двадцять справка коштує. То я зараз їду в ЦНАП і ще там якась, знаєте, я ж не розуміюся на цьому, справка, да й справка розгорнута про несудимість, а там ще якась вона вексельна чи паперова. То я зараз заїду в ЦНАП, узнаю, що до чого, якщо то запишуся. М-м, незручно, зараз я стану ровно, треба йти закривати. Привикли до автоматики, чик і все. Ні, треба йти закривати. Ой, я вже так хочу, щоб Санька на вихідні прийш-, приїхав. Машину треба помити кросно, все така грязна машина у мене. Ну, знаєте, я вам казала, що немає омивача скла. Є в прицепі пів пляшки ще. Але я не відкривала, не дивилася, доща нема, думаю, нічого, доїду. Такі чоловічі. Я під капотом не знаю, де що знаю. Ні, знаю, масло б там подивитися, де що. А так воно все закрите, зачухлядене. Це ж не Жигулях, що відкрив, усе видно. А тут, що тут є такий за димар? Чи вони там підвал построїли, чи що? То буду чекати, хай приїде та налє. Так що такі справи. Все поїду, дізнаюся. І ще мені потрібно там зробити один документ, як ксерокопію робила, він дуже великий. Треба, щоб він був маленький. Ну, стандартний. А вони його розпечатали отакезний, як простий. Фух. Сьогодні не знаю, що вони там планують, дивлюся, ото вискакують. Я, чесно кажучи, не дуже вірю, але оті всі тарологи, марологи, таралісти, ананісти, то по Кременчугу кажуть, що буде балістика. Серйозна балістика буде. Ну, питаю там кожен. Я ніколи в житті не задавала це питання, бо я знаю цих. Ту-ту-ту-ту-ту. Господи, як він швидко їде. Ні, тут, тут.
Хто це такий? То прямо, то на, направо повернув. Я знаю, що вони всі шарлатани. Такі самі, як і я, оце в смислі. Не то, що шарлатан, що можу розказувати, де і що. То питаю там за Кременчук, то вони кажуть, що Кременчук буде балістика. Сильна і будуть бити саме по многоэтажкам. Так, це я так повільно їду, щоб вже не перемикати швидкість. Це тепер поїхали швидше. А це щось вони там, не знаю, що вони там думають, що вони надумовують. Дніпро, звичайно, це не скаже, що тихо. Але як були такі дні, що прямо в кожне місто летять прямо хмарами, хмарами. Так, ну добре, не хочу ля-ля тра-ля-ля. Одне і те саме, воно, знаєте, не цікаво, зовсім не цікаво, нічого не помінялося, і слава Господу. Сьогодні трошки десь вже світло горілося, десь на пів на шосту було на стовбах. І ця шкрябається, шкрябається, кажу, йди. І вона мені двері вибиває, вона побачила кота отам біля літньої кухні. І вона через город, йо-майо, та то все дни. Вона ж прийшла, в неї ноги, матінко рідна, аж поляшки, аж поляшки грязні. Кажу, йди сюди. А вона зна, коли шкоду зробила. Отак дивиться, отак. Кажу, хіба му... А, передо мною була машина, вискочила, фура їде. То ж такі ризиковані хлопчики. То, коротше говоря, кажу, йди сюди. Набрала відро води, був, було світло. Іди ноги мить. І почали ноги мить. Помила всі чотири ноги. Кажу, хіба, м-, я так просто попробувала, йо, а там прямо грязь відпада. Кажу, хіба можна? А вона ще хитра. Їй ще подобається, коли тепленька водичка, м'ягенька така мочалочка. І отож ми її, бабушка і утро вмиває, і під пузом, і пісю, і попу. А це чала ще й вранці. Кажу, все, дорога моя, виходить не будеш. Ох, вона, я не, я не представляю, якби він їй попався, що було б. Тому я, коли виїжджаю в машину, я боюся, бо в нас коти туди-сюди по вулиці ходять. І я ото боюся, як двері від, ворота відкриті, що вона як шугне, я її не догоню. Вона стає сьогодні утром, кажу, дивися, на плітки, прямо такий, знаєш, як ото машини займаються тим, що то резину палять на асфальт. Так і наш, так і наша Дуська. Так що, ой, що вже, вже працює чи що? Гляньте. Працює Заша, Ю бі джі, боже, будемо тепер тут. А мене, мені вже можна хоч десять чи п'ятнадцять літрів залити.
Я добавила і вже виїздила їх. Виїздила. Я стараюся, щоб у мене бак був повний. Це чесно, у мене таке правило. Половини бака у мене дуже-дуже рідко. Я краще щось не куплю, але бак у мене повний. Так що вже тепер нам не потрібно їхати туди, вже тут. Але, можливо, тут якість. Та я думаю, що з одного місця все везуть. Ну, заправка не така розфуфиріна, нема такого кафе. В тому кафе хіба можна їсти там ціни. Фух, щось серце зжалося. Така погода, що чого не ж-, не зіжметься. Так що оце приключення з нашою Дуською. Господи. А ще бува так глазом моргає, і ще й вухо так підніма. <laughs> Саня вчора дзвонить, каже, потягай Дуську за губи. Ой, линяй, ну нічого, бабушка і чеше. Бабушка, це вообще, це ж була така, такий противник. Та я теж, а зараз каже, ой, нехай, нехай та шерсть буде, поки вже що ковер не буде видно, килим, що такий, він у нас такий темно-вішньово, каже, як буде такий світленький, тоді почешем, нехай буде. <laughs> Кажу, мам, ну ти даєш. Ну, а що воно таке гарне, воно як дитя, воно просто як дитя, воно все розуміє, тільки сказати не може. Я ж кажу, слава Господу. Ну, це не те, що там ми взяли, коли Діми не стало. Діма ж її знав, Діма її <laughs> називав Морщиною. Але так сталося, бачите. Ой, забуваю спросити у дівчат, як там Віті Машкевича син, чи знайшовся, чи не знайшовся. Це той, що мені ото, мій, е, однокласник, що щебінку привозив, він працює на грузовій машині. В нього син е, один, в нього така доля, боже, боже, е, жінка, дитина ще була мала, загинула там, де вічно живих у нас меморіал, там перехід, збила її машина насмерть. І він сам виховував цього сина, сам. Ну, потім там підженювався, чи, але в нього одна дитина. І забрали на фронт теж. Одна дитина, як виховував, ой-ой-ой-ой. Це ж я й кажу, куди тебе пре, дядя? Куди тебе пре, блядь, через дорогу, через таку твою? Чи ти, ля-ля-ля-ля, якийсь смертник. Прямо я їду, він на мене йде. Ой, Ніни Івановни теж так не чути, де синочок Ігорьок, це однокласник. Це, це бачите, у нас, я ж кажу, у нас через будинок горе, горе, горе. Через будинок у нас служать, і дай Боже, щоб все було у них добре. Я, чесно кажучи, думала, що <laughs> мій Дімуша, в нього така доля, що я думала, що ні. Він буде обов'язково живий, обов'язково. І далі присвяти себе і саме військовій справі. Йому дуже подобалося. Йому не подобались командири, які просто в цей час гроші беруть з солдат, продають все. Йому це не подобалося. А взагалі він казав, якщо командири гарні, і армія мені дуже нравиться. Він каже, я обожнюю форму, я просто обожнюю форму. Ну, та що?
А, то не він, господі. Я думала, Юрка Геращенко, така сама машина, жовтий Мерседес. А такий дядько в очках поїхав. Так, ну добре, перша станція — це у нас ЦНАП. Повезло, я прямо біля ЦНАПу стала. Знаєте, хочеться, щоб наша держава, сама, сам розвиток, сама інфраструктура була така, як оце ЦНАП. Оце ЦНАП – це перша, як кажуть, сходинка до боротьби з корупцією. Я от прийшла, кажу, мені треба, він каже, ми не даємо, дає Дія. Кажу, синочок, я в Дії спрощену за дві секунди. А мені потрібна розгорнута. І там пише, що через Укрпошту отримає триста дев'яносто гривень. Він каже, да, це так. Але ви можете замовити на електронну пошту. Електронну, да, добре. Я кажу, хорошо, я розберуся. Написав, я кажу, так яку треба, що там треба? Він каже, оце і оце. Продиктував, я написала. Він зайшла дитина на своєму телефоні в Дію і показує мені, дивіться, оце отак, оце отак. А там, я кажу, так а як мені натискати? Там є паперовий або цифровий. Він каже, натискайте цифровий, і вам воно прийде на вашу електронну пошту, ви тоді роздрукуєте його і не будете його просто-напросто платити ці гроші. Вам же ж не потрібно з живою печаттю, вам просто справка, яку вони можуть перевірити. Кажу, спасибо велике. Я була тут буквально, народу дуже багато, чекають свій час по талончиках. Я була буквально тут дві хвилини. Я довше йшла туди, поки дійшла. Так що отак потрібно, щоб у нас працювало. Тут немає корупції, тут все прийшов, талончик взяв і, будь ласка, і, будь ласка, все роби. Поїхали далі. Фу. Щось я так запихаюся. О, ще ж треба зараз заїхати мамі. Не хочу їхати в лікарню, хоти лусни. Я вже ж до врача, до... вийшов вже ж врач її. До врача, мам, давай будемо йти, хоч не виріжемо так прижигати. Мені є все. Купи мені оті мазі, і я буду мазати. Я вирізати не буду. Що мені робити з нею, не знаю. Не знаю. Мені помагає. Ну, помагає, то зараз піду куплю ще чотири ці саше, хай маже. Що робити? Ну, що робити? Боже, бідна жіночка, як вона з паличкою ось іде. Боже, Боже. Оце ж і ми таки буде. Моя ти красунечка, глянь, зігнута і на паличку. Ой-ой-ой. Господі, дай Боже здоров'я. І не дай Боже, не доведи. І не стара жіночка, не стара, на обличчя, може, сімдесят п'ять років отак. Ай-яй-яй-яй-яй. Куди же ж воно іде, біднесеньке? Чи, може, діти десь далеко живуть? Іде на паличку так огинається, як Сашина бабушка ходила буквою Г. Так, поїхали. Ну, я помічаю все те, що душу рани. Я не знаю. Ну, я не знаю, що мене туди, то і я її провела аж он туди. Ну, навіщо це? Свого горя мало чи що? Ні, от такий характер дурний.